Мій найзворушливіший момент на початку духовного розвитку. Мене ж мурашить. Почала я цей шлях 2 роки тому. Сталося це 7 лютого 2024 року, в мій день народження. Тоді вже пройшло пару місяців, як я вирішила, що ось чітко я буду займатися духовністю. Тоді в мене був повний хаос в житті, тяжка хвороба близької людини, коли ти залежиш від неї, не спиш ночами, купу особистих переживань. І єдиним моїм бажанням в моє день народження було просто відсвяткувати його якось спокійно. І я вирішила записатись на йогу, щось мені так захотілося. І під час практики я почула мантру, яка дуже відгукується мені до мурах. І в той момент я відчула, що це саме те, що мені допоможе. Звісно, в мене на той момент не вистачило сміливості підійти і запитати: ось, а що це за мантра така цікава грала? Можна, будь ласка, назву? Але поїхавши додому, я вирішила, що зараз я обшукаю весь YouTube і знайду цю мантру. Я переслухала безліч варіантів цих мантр, і жодна мені так не відгукувалась, як та сама. Але я знайшла ту саму мантру. З того моменту пройшло майже 2 роки. І періодично я слухаю цю мантру. Мантра проходила зі мною усі трансформації, які відбувались в моєму житті, будь вони щасливі, не дуже. Знаєте, ця мантра стала для мене символом, символом моєї ж сили. Що я проходила і такі, і такі періоди, і щоразу, проходячи через деякі труднощі, зараз вже я просто собі ставлю цілі і йду до них. Я слухаю цю мантру і згадую, що, Маш, якщо ти пройшла через таке, ти зможеш більше. І сенс цього відео в тому, щоб кожен згадував свої моменти сили. Насправді вони дуже важливі, і це саме те, що витягує нас з тяжких часів.